Хотів самий дешевий міні-тракторець. Заміна мотоблоку. Заміна мотоблоку, тому що кажу, що тут у нас іде все мотоблочне навісне. Понятно, що якщо у вас пару гектарів, то ви можете те відео зразу перелиснути. А якщо вам треба вже, як то кажуть, за мотоблоком ходить, здоров'я не дозволяє, вам треба якийсь такий тракторець вже був, але щоб не тратити гроші, от на кентавр докупити навісного всього, наприклад, на трьохточку, навіть на таку скалу на трьохточку докупити навісного, то фреза 700, плужок там 300 і так далі, такі цінники. Тут навісне фреза 200 баксів, плужок там 50, може бути 70, сажалки, копалки теж по 100, не по 450, як на трьохточку. Тобто все навісне стане на нього. Все навісне. А з плюсів що? З плюсів і мінуси теж розкажу. А з плюсів, що коробка йде вже без диференціалу. Диференціал робив страшну голову, мозги людям, тому що там ті вали, диференціал був як розходник. Тут такого нема вже. Блокировка по осі, як в великому тракторі, система зроблена, ну, приблизно. Вже не, коробка працює, і не рве, не ламає нічого. Понятно, що, знову ж таки, одна точка, підпас навісне, циліндр гідравлічний, окремий контур гідравліки, от насос 240 кг на підйом бере. Насос, відповідно, працює гідравлічний від двигуна. Тобто, независимо від коробки, від щеплення і окремо контур масла, одне йде окремо масло. Ось, що теж класно. Генератор виносний під капотом стоїть. Зараз ми відкриємо його. Генератор виносний під капотом стоїть. Стартер стоїть, акумулятор 60 стоїть. Генератор дає повністю нормально заряджує. Мотор 15, тобто, ну, 15 конячих, там 160 пише, кінських сил. Регулюється колія передня, регулюється колія задня. Трошки ширша резина, ніж на стандарту. Тут 7,5, не 6,5, тут де шістерка. Вот. Такий собі корч маленький. Що ти ржеш? Нормальний трактор? Чи ні? Ні, ну колір не той, не дуже, да?
Цвет ходовый ты вот поцарапал, ты сможешь купить. А вот на ту скалу ехать надо, блядь.
Да, о, кольора, коротше, нормальні. Вот, колір. Вот, що ще по ньому? Ручничок є, блокировка є. Знову ж таки, підходить все мотоблочне навісне. Як альтернатива мотоблоку, щоб не карячитися, вже жопу возить, прицепа потягне півтонни десь 500 кілограмів десь, да, важить плюс-мінус? Да, півтонни ваги. Там на сайтах я бачив, пишуть там 800 кілограм, <laughs> бляха. Нахіра найобують людей. Півтонни, ну 500 кілограм він має, все одно там трохи більше. 525, да.
Да. Плюс ще можна грузи якісь кинути на нього, то люди сюди приварюють якийсь балончик, кусок рельси наперед і взагалі пушка. Вот. Як, ну, знову ж таки, я ж кажу, не розраховуйте, що цим ви перекриєте все, що там може робити там трьохциліндровий там Донфенг чи Кентавр. То в село там чисто на огород собі помощник. Вот. Якщо там батько важко з мотоблоком ходить, купили йому, він собі їздить, там те ж саме там 10 соток може проорати, там, от, і не беріть хірові двокорпусні плуги, то що в подарок дають, вони кончені. Беріть такий нормальний однокорпусний, там, чи полтавський, чи такі, типу, великі. Я взагалі плуг краще МТЗ взяти. <laughs> От. Фрезою пройтись, там, прицепчик перетягати, якісь там картошку посадити, зробить, такі роботи він зробить. От, без вопросів. Єдине, що ще навісне, мотоблочне, воно там типу стандартне. А от на мототрактор багато що треба там дороблювати, перероблювати. Там, наприклад, коса, ремінь підбирати треба, там кріплення не до всього підходить. Бо їх бачите, скільки скаути, кентаври, булати, шмулати. У всіх там різне це кріплення, різна та відстань, а навісне все йде мотоблочне, тому там треба буде трохи погратись. Ну воно працює там, ну, в порядку, там копачі, там ті ж сажалки, окучники, дискувальники. Коротше, такі все навісне все взагалі пісня. На якісь обробки городу піде, а замечательно, піде замечательно. Ціна хороша, 2 роки гарантії від поставщика ДТЗ, а ДТЗ поставщик у нас серйозний, привозить кентаври великі, привозить ДТЗ 5404 з кабіною. Да, тому можна собі такого брати. Я можу радити, спокійно можна собі такого брати, користуватися. У нас є більше цікавих відео по мототракторах на каналі, по таких тракторах, по більших, по різних. Вот, о, до речі, його комплектна фреза йде. Ось така фреза, редуктор, два вали, ножі, колесо. От рычаг, то що вмикає, вимикає фрезу, цепна передача. І зараз покажу, що десь перехідна плита валяється. А ось перехідна плита йде. Цепляється туди до навіски, збоку цепь. Дуже зручно, там, якщо треба поміняти цепь, чи там обслужити, не треба там нічого розкручувати. От, і так само сюди все навісне стає то до трактора, от, і сюди на плиту чіпляється все навісне, що і на мотоблок. От, і ви вже можете їм регулювати підйом, опускання. О, ось воно йде. На підйом, на опускання можете регулювати собі гідроциліндром. Вот, і працювати. Вот, такий тракторець. Там іде зіп, трохи якісь прокладки, кольця таке. По мотор на перше ТО на обслужить. Вот. Тому, як варіант, альтернатива мотоблока досить можна собі розглянути. Досить непогано.
Якщо ж треба вже щось трьохточкою, то можна вон ще там трошки, плюс ще додати штуку, вон від трьох такі шикарні скаути з трьохточкою. Тут вже коробка як в шифінгу, ВОМ, все, під кардан іде, да. Такі ж є бюджетні варіанти. Бо нічого не купиш, нормальний трактор стоїть як машина. От, то, ну, понятно, но є альтернатива, завжди якийсь можна знайти варіант. Так що набирайте, звертайтесь, підкажемо, розкажемо, все по-людськи, все по-чесному. Вот, я ніколи не розказую, що то, бляха, як еталони, що він все зробить, що зробить Донфен. Ніколи такого не казав. Ну, для своїх грошей, на свої задачі він піде повністю. Отакі ще маленькі, там 200-ки є, там трохи колеса ширші, більші йдуть, поняли? В 200-ці. Йдуть більше колеса і мотор 11.05, трошки більше потужності в моторі, трошки задня резина грубша, кому треба трошки потужніше. А такий у вас саме ходовий, якщо чесно, 160-ку, якщо мототрактор шукаєте, я брав би 160-ку, наморочу собі голову, і там на разницю краще взяти навісного. Бо там, по суті, вага рішає, дати йому трохи ваги, він буде тягнути як 200-ка. От. Ну, коротше, ми всі ті нюанси знаємо, номер я лишаю, набирайте, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня.